Вітаю, друзі! Чи хоче Путін вбити Зеленського? Про це та інше за хвилину. А поки підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб його просувати, для того, щоб знати правду, знати більше, для того, щоб разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, Віталій Портніков, український журналіст, заявляє, опозиційний журналіст, заявляє, що Путін до кінця війни планує вбити Зеленського для того, щоб дестабілізувати, для того, щоб це все, цей вислів Портнікова, як аксіому підхоплюють телеграм-помийки Офіса президента, розносять де тільки можливо. Який він опозиціонер, він Портніков, він обслуговує Офіс президента. Його наратив підхоплений і розміщений на кожному паркані кожної телеграм-помийки і взагалі по всьому інтернету. Давайте розберемося, чи вигідно Путіну вбивати Зеленського і чи були колись такі наміри. Я переконаний, ні. Чому? Зеленський вільно відвідує передову, відвідує прифронтові місця, за ним слідять його кортежами російські безпілотники, але жодних ударів не наносять. Ви можете сказати, що нещодавно був удар в урядовому кварталі. Ну, але він був вночі, Зеленського там не було, а якби був, то в бункері. Зруйнували архітектурні пам'ятки в урядовому кварталі і не більше. Жодної загрози життю Зеленському реальної не було. Розказують про якісь замахи, про які ніхто не чув, крім тих, хто про них розказує. Це мається на увазі за час широкомасштабної війни. І навіщо насправді Путіну убивати Зеленського? Адже вони фактично партнери. Зеленський – це таємна зброя Путіна по знищенню України. Команда цих зелених покидьків, демонтаторів української державності, утилізаторів української нації по факту є партнерами Володимира Путіна, агресора, того, хто розв'язав широкомасштабну війну.
Вони йому підігрують, вбиваючи українську націю і знищуючи українську державу. Ви можете спитати, а факти? А ви прослідкуйте від початку вторгнення, від підготовки до вторгнення, як попереджали людей. І по сьогоднішній день ми говорили вже, Курська авантюра і втрата Донбаса у відповідь, вихід на Дніпропетровщину. По факту вони партнери Путіна, і вбивати їх сенсу нема. А Портніков просто виступив в ролі нового пропагандона Офіса президента. І ще, крім всього, Віталій Портніков, можете подивитися,
Для журналистов захватывающе, конечно, а для людей, которые погибают и умирают.
А люди, которые погибают и умирают, строят свою страну. У них появилась возможность, которой они никогда бы не имели, если бы они бы жили в Великобритании, Франции, Германии или Польше. Это просто удивительно, как им повезло.
переконую, що всі, хто помирає на війні, навіть не уявляють, як їм пощастило. У мене тільки одне питання: а чому сам Віталій не спішить на фронт розділити це щастя? А розділяє це щастя, сидячи з молодими хлопчиками по різним кафешкам в столиці. А? Навіть в Харків на дебати з Любарським не приїхав. Чому? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.